Анна Пінчук. Різдвяні традиції. Святкові традиції нашої з чоловіком сім'ї – це дивовижне поєднання набутих приємних дрібниць і ритуалів, а також продовження звичаїв родини, де ми зростали і вчилися відчувати і розуміти магію Різдва. Так сталося, що традиції обох наших родин беруть свій початок у степах і селах Миколаївщини. У ті зими нашого дитинства, коли непрохідні сніги огортали поля та сільські садиби, а дужий морозець сильно щипав за щоки, так добре і затишно було грітися біля грубки і спостерігати, як бабусі берегині роду творять святкову магію власноруч. Саме такою історією спогадом і захотілося мені поділитися з вами. Сьогодні переддень Різдва. Уже трохи по сьомій на вулиці розвиднюється. Маленький промінчик сонечка зазирнув у вікно спальні. У хаті тихо, лише дрова мелодійно потріскують у грубі, і від того в хаті так тепло і по-святковому радісно. Мале дівча 6 років вибирається з-під ковдри і зіскакує з високого ліжка. Швиденько взуває капці, накидає бабину хустку поверх піжами та дріботить на веранду. На ходу вловлює ці чудові аромати свята. Пахне ваніллю і трохи дріжджами. Бабуня вже готує тісто на святкові пироги та рулети. Дівчинка знає, що сьогодні не можна галасувати. Навіть дідусь стишуватиме голос, хоча й має запальний характер і звик гучно висловлювати свої думки. Це все тому, що тісто росте. А воно любить спокій і добрі думки господині. Бабуся завжди каже, що треба готувати з душею, а на Різдво і поготів. На веранді тепло і затишно. Бабуся стоїть біля столу в гарному фартуху з вишивкою, така спокійна та радісна. Вона вправно, але без поспіху місить тісто. Його вийшло так багато, то добра опара вдалася. Ще двічі виросте тісто, і бабуся формуватиме рулети з маком, медом і родзинками, пиріжечки з яблуками та вишнями, вершкові булочки. Маленька онучка вмощується на стільчику біля столу і спостерігає, а бабуся їй усміхається. Перед столом велике вікно веранди, звідки видно частину двору, ворота й хвіртку, а також засніжений сад. Там дідусь відгортає сніг після нічної хуртовини, а малий песик Бім скаче за ним слідом.
У кучугуру на доріжку і знову в кучугуру. Дівчинка спостерігає за песиком і сміється. Після обіду піде гуляти і бавитися з Бімом, а поки в неї нема часу. Сьогодні вона теж буде файною господинею. Бабуся місить і місить, а потім згортає тісто у величезну кулю і поміщає її у глиняну макітру, накриває рушничком. І як бабуся не втомлюється, а ще радіє своїй важкій праці. Цього мала не розуміє. Поки тісто росте втретє, бабуся готує начинки в окремих глибоких тарілочках. Вишеньки з банки, які пахнуть літом, яблучка, нарізані кубиками, мак, перетертий з медом і маслом, родзинки. Минає трохи часу і вправної роботи з тістом. Тепер великий стіл повен жаровень із сформованою випічкою. І тут до справи береться мала господиня. Бабуся наготувала дівчинці фартушок і маленьку щітку, а також горнятко з яєчним жовтком у ньому. Усі вироби з тіста треба помастити тією щіткою, щоб були рум'яні й гарні. Не без допомоги бабусі маленька господинька впоралась із завданням і готова спостерігати, як духовка ковтатиме ті жаровні і видаватиме їм назад духмяні пиріжечки та булочки. І всього буде багато-багато, щоб вистачило на велику родину і ще колядників почастувати. Сплине час, і маленька дівчинка перетвориться на вперту підлітку і доводитиме бабусі, що не обов'язково стільки поратись у кухні з тим тістом, можна купити все в пекарні і буде не гірше. Мала ти ще. Доживеш до моїх років, зрозумієш, що такого, як удома, ніде не купиш, казала бабуся на ці коментарі і відмахувалась від онуки. Це просто неймовірно, як швидко збіг час, і от маленька дівчинка стала дорослою мамою та дружиною. Вона сама стоїть на ранковій кухні в переддень Різдва і місить тісто. Його багато, закваска добре попрацювала, вистачить і родичам, і малим колядникам, буде маковий завиванець у формі зірочки, а ще пироги з вишнями та яблуками і вершкові булочки. Жінка так вправно та неквапливо місить тісто і поглядає у вікно на засніжену вулицю. Тиша і спокій у душі, передчуття свята та дива, а ще у миті такої натхненної роботи з тістом доросла господиня так хоче сказати своїй бабусі: «Бабуню, я все зрозуміла, і навіть раніше, ніж ти казала, не купити такого за гроші, магії Різдва не купиш». І жінку огортають світлий сум та віра в те, що бабуся таки чує і бачить її роботу, та тішиться з того.